Всім привіт! Стикнувся з такою штукою, що звичайні люди не розуміють, в чому українська церква, де московська церква вже знаходиться. Для них якби батюшка хороший в церкві, де гроші вони на церкву здавали, і чому б на церкву мають не ходити? Батюшка каже, що він українська церква, і в документах написано, що українська церква. А як провірити, чи ваш батюшка московського патріархату чи українського патріархату? Дуже просто. Заходите в церкву, замовляєте службу за Мазепу. І якщо ваш батюшка відмовляється, плюєте йому в харю, виходите з цієї церкви. Лише москалі відмовляються вести службу за Івана Мазепу, так як на нього накладена анафема. До речі, цікаво, коли почав шукати, на кого ще накладена анафема з українців, з'ясувалося, що більше немає. Але анафема накладена на Льва Толстого в Росії. І Лев Толстой, виявляється, мав якісь релігійні там навіть секту в Росії. А ось Мазепа — це той випадок, коли накладено за політичні переконання на людину. Так що замовляйте службу за Івана Мазепу і перевіряйте, чи ваш батюшка українського патріархату чи московського.